Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні поговоримо просто про сенсаційні новини. У мене сьогодні в гостях справжня відьма з Львівщини Кріс. Кріс, вітаю тебе!
Вітаю, Люба, вітаю усіх наших глядачів, хто прийшли переглянути з нами новини.
Перша новина. Український уряд звернувся до суду з вимогою повністю заборонити Українську православну церкву Московського патріархата, мотивуючи це недостатнім дистанціюванням від Росії навіть на сьогоднішній день. Попри заяви про незалежність попів, ми бачимо, що незалежності немає. Якщо рішення набуде чинності, церковна структура може втратити юридичний статус і доступ до окремих приміщень. Чи виженемо ми в кінці кінців їх?
Давай глянемо, чи зможемо ми юридично обрізати їм хвіст. Трошки це буде важкувато, тому що вони, як та ракова клітина, дуже запустили сюди, розумієш, глибоко. Але в кінцевому результаті, мені здається, що у 26-му році ми зможемо цього досягти.
Угу. 26 рік.
Непогано.
Ну, це, в принципі, ще набагато лишилося.
Ну, та ми з тобою знімемо 3 ефіри і вже Новий рік. Все. <laughs>
Скажи мені, будь ласка, а чи вже подумають кацапські попи, як вони будуть тікати до Ерефії? Чи почалася вже ця їх міграція?
Ага. Чи вже в них те все горить? Горить, звичайно, горить. Випадає і десятка, і дев'ятка, що означає, що як щурі, як той щур перед смертю вже шукає виходу, і деякі, я тобі хочу сказати, повишвирюються раніше цього терміну.
Угу.
Знаєш, як щур з корабля втікає, отак воно, вибачаюсь,
Скажи, божечки, яка краса, яка краса.
нічого не можу зробити. Хто я така, щоб робити якісь зауваження? Вибач.
100%.
То навіть вирізати не можна.
100%. Це просто як благословення, знаєш, для глядачів. Скажи мені, а чи зможемо ми вберегти наші святині від розграбування? Адже ж вони будуть красти все, від ікон до підсвічників.
Давай глянемо, наскільки це можливо і наскільки взагалі вони можуть задати ці московські виродки нам удару. Чи зможемо зберегти? Я тобі хочу сказати, що якоїсь частини, мені здається, вже немає. Щось там уже, просто ми ж не можемо вести з тобою аудит, але на сьогоднішній день випадає мені втрата уже.
Угу.
Уже випадає втрата.
Угу.
Тобто відносно, я не бачу, що аж так сильно ми постраждаємо. Я думаю, відсотків 70, а ну, я не вважаю, що це мало, ми збережемо.
Угу. Ти знаєш, Поки Кацапський патріархат намагається втікти з України, в нас війна постійно забирає життя найкращих. І жахливо російська атака на Чернігівщині забрала життя двох саперів, які працювали з Данською радою у справах біженців. Поранено 10 осіб. Одночасно 26 країн пообіцяли Україні сили забезпечення безпеки під виглядом миротворчого корпусу. Але лише за умови припинення бойових дій. В мене таке питання, чи навмисне було завдано удару по нашим саперам, які працювали? Там просто прилетіла ракета. От в один день.
Ну, звичайно, дивися, рицарь мечів. Ну, це ціленаправлено, воно було, звичайно, це ціленаправлено, ще й домовленості випадають по карті справедливість. 100%, мільйон відсотків.
Угу. Чи будуть вони повторювати ці удари по саперам, по волонтерам, по аграріям, до речі?
Так, Люба, будуть повторювати. І між іншим, я робила такий прогноз і хотіла ще сказати, що ворог змінить тактику обстрілів.
Угу.
Вони будуть якісь інші. Якщо, наприклад, ми з тобою пригадаємо, пам'ятаєш, от, наприклад, ще місяців 5 назад такої кількості дронів не було зараз.
Так.
Тобто вони якось це посилили. І зараз ми вже до того прилаштувалися. Так? Так.
Угу.
Вони якось щось скомбінують, щось вони таке додадуть чи скомбінують, не можу сказати чітко, але якби міняється почерк ворога. І те питання, яке ти мені тільки що задавала, чи будуть ще такі у них витівки, тобто обстріл саперів, волонтерів, показує так, тому що і по обстрілах міняється тактика.
Угу.
Так, не по обстрілах, а по, ну скажімо, по вбивствам людей міняється тактика.
Угу.
До зими ворог буде креативним.
Ти знаєш, казали же, що ворог буде по нам запускати по 500, по 600 шахедів за одну ніч. Чи зібрали вони той арсенал, який будуть гатити по Україні? І зараз Зеленський говорить про те, що щонайменше там два масованих обстріли за тиждень. Це от такий сценарій Кремля. Кремль, в свою чергу, заявляє, що будуть по енергоструктурі гатити, але брешуть паскуди, гатити будуть скрізь.
Будуть.
Чи дійсно в них є отакий резерв, яким би вони могли гатити по нас, от великий?
Ага.
Що вони там накопичили? А ну давай подивимось.
Накопичили, Люба, накопичили. Десятка випадає, звідкись стягнули. Дама мечів говорить про те, що вони направду володіють зброєю. Звідки зброя? З-за кордону.
Угу.
Китайська морда дала.
Угу.
Китайська морда дала, дивися, з-за кордону, вузькопленочне, воно йому допомогло. Негласно, десь, ну ти ж розумієш, що це такі дві гниди, які будуть тягнути один за одним. Між іншим, переглядали, чи є у Сі Цзіньпіня компромат на Путіна. Є, але він з ним піде в могилу, тому що вони два чобота пара.
Слухай, а це правда, що Трамп на цій зустрічі нашпигував багато компроматів на Путіна, на Сі Цзіньпіня, які стосуються партнерських домовленостей? Що там є така чорнуха, від якої волосся дибки встане.
Ну, що ти маєш на увазі? Ну, тобто, яка чорнуха? Як він міг фоткати? Ну, тобто, не, я не дуже ну, що він міг?
Давай подивимося, чи правді Трамп має інформацію про змову проти своїх партнерів між Росією та Китаєм.
Мгм. Дивися, я тобі відповім ось так. Він її має, тому що нарешті до цього рижого бовдура дійшло. Він тако, і зрозумів, але вона неофіційна. Тобто телепень, оцей тіліпузик, він ти-ти-ти-ти, і до нього дійшло, що його як ложка водять весь його президентський срок. Він зрозумів, що Путін і китаєць оцей Сі Цзіньпін, що то дві такі скалопендри, що йому, американцю, ще далеко, йому треба йти на курси і підвищувати свою кваліфікацію і доробляти, доробляти то своє ДНК. Бо коли він зрозумів, які там між ними схеми, то старий, я чітко бачу карти валідола, воно пішло капатись. Дивися, офіційно він нічого не має, але те, що у нього поплила його американський оцей кукушка, оцей кукунділь його, він поплив в нього 100%.
Слухай, а може він в пориві гніву видати цей компромат, адже він каже: я, коротше, вам за 2 дні таке розкажу, таке розкажу. А що він там збирається розказати за 2 дні? Весь світ чекає. Вже давно ніхто не сварився в цьому, в Твіттері. Чи вже X, як він називається?
Ну, звичайно, тому що, а чого не сварилися? Бо основну сучку з Твіттера вигнали, того Маска, де він тепер? Напевно, безхатько ходить по тій Америці, <laughs> ми ж не знаємо.
Американські цигани, вони такі.
Бо Трамп свою основну сучку прогнав. Давай глянемо, чи він зможе це вивалити.
Ну, <clears throat> так от, дивися. Трамп, мені тут випадає, така в мене така цікава колода, вона стара, але кожний раз, коли я дивлюся про Трампа, у мене іде розширення свідомості. Трамп таке підсирайло мені випав, розумієш?
Угу.
Він не зможе це опублікувати, але він буде як ото дитя мститися. Розумієш? Що йому... Там десь якісь, може, санкції, там не погодив, там не підтвердив, там носика скрутив. Ось такі дитячі витівки у нього будуть. А так, щоб він аж щось міг заявити на весь білий світ, ну ми вже всі над ним, вже, напевно, в садочку, мені здається, діти сміються над Трампом. То такого я не бачу.
Скажи, будь ласка, а чи нададуть Трамп і Європа Україні дозвіл валити по РФ куди ми схочемо?
Ми валим самі. І не будемо питатися, тому що от їхній дозвіл, от він вилітає в трубу, а от тепер ми собі взяли і ввалили, і просто нам вже набридло питатися. Настане просто якийсь такий момент, я не знаю, чи цей момент буде на постійній основі, чи це просто буде наша відповідь. Пам'ятаєш, як ми розгаратали їхні ті аеродроми, як воно там все виглядало?
Угу. Угу.
Ну, от таке мені схоже. Ось таке мені схоже. Потім ми скажемо, ой, так напевно вони самі себе підірвали. І все. І кінці у воду.
Це може бути у вересні на тлі того, що нас буде обстрілювати ворог по енергосистемі, по цивільній інфраструктурі, по нашим шпиталям, по логістиці. Ну вже скільки то можна терпіти? І по військовим об'єктам.
Чи вересень? Давай глянемо, чи буде від нас оцей от масований в ту клоаку кінець вересня, але швидше жовтень, бо 10.
Угу.
Швидше жовтень. Жовтень взагалі для нас якийсь непоганий місяць, тому що я робила дуже багато переглядів військових, і мені дуже багато випадало ще з квітня місяця, щось на жовтень, на жовтень, звістка жовтень. Щось таке у жовтні мені випадає, що відбудеться, але це, Люба, не обмін. Не обмін.
Угу.
Я якось в картах побачила якусь ситуацію таку, яку раніше не бачила. І я не знаю, як її пояснити, тому що її,
А ну розкажи, що ти побачила?
ну якби, це буде пов'язано з полоненими, це буде пов'язано з нашими хлопцями. Для нас це плюсове, що якби вскриються якісь воєнні злочини, якась як витік якоїсь інформації, щось ми дізнаємося, хтось повернеться, але це не банальний обмін, який я бачила по картах. Тобто я побачила, Та-та.
А А може бути таке, що ми звільнимо якусь окуповану територію і там заберемо наших хлопців з полону, які там були в концтаборі?
Воно, ну, давай зараз я перегляну, але поки буду тасувати карти, договорю. Я побачила таку ситуацію, яка ніколи не відбувалася раніше. І тому мені і важко було якби трактувати словами, розумієш?
Угу.
Дуже цікаве. Давай глянемо, чи це може бути через деокупацію. Ну, не дуже. Ні, не дуже. Не дуже. От, ну, оце от, як тобі сказати, от, наприклад, таке враження, що з полону, допустимо, це не обмін, а з полону якимось дивним чином, наприклад, звільнилося, втекло дуже багато людей. Такі, які не мали, дивися, але такі, які не я говорю до прикладу, такі, які не мали втекти.
Боже, дай Боже, хай шляхи будуть відкриті, ти що? Угу.
І ніби вилазить така інфа, зрозуміла, от якесь таке то, чого не можеш пояснити. Не можеш скласти докупи подію, наслідок бачиш, а причину ти не розумієш, яка вона. От таке мені карти показали. Ну, будемо наблюдати, тому що це таке щось, ну, це хороше.
Тут Путін заявив, що будь-які іноземні війська на території України стануть законною ціллю для російських нападів. У мене таке питання. Після от таких заяв Путіна, чи дійсно хоч коли-небудь до України зайде якийсь військовий контингент, який буде допомагати нам боронити нашу державу?
А військовий контингент, то ніби ти маєш на увазі з якої сторони?
Зі сторони наших партнерів, наприклад, Британія, Франція.
А, оці миротворчі.
Так.
Ага, все, я зрозуміла. Чи чекаємо ми миротворчих? Ой, Люба, це таке, ну так, вони вже шантажують тими миротворчими, знаєш, тут піду, тут не піду, тут зайдем, тут не зайдем. Мені до кінця воно не програється, якби можливість ця в повітрі висить, а от те, що йдуть, не бачу.
Угу.
Знаєш, білет купив, але ще не їду.
Угу.
Ну, от як то ти, от як мені це пояснити людям?
Угу.
Не бачу поки що. Не бачу.
Скажи мені, будь ласка, Україна зараз вона сподівається на посередництво між Росією та Китаєм і навіть звернулася до Індії. Чи може стати Індія посередником в перемовинах?
Індія в посередником в перемовинах між ким і ким?
Україною і Ерефією?
Індія, Індія, Індія.
Ні. Ні, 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 ні. Індія не... Індія – це маленькі підлабузники, малесенькі такі шавочки Ерефії, бо вони хочуть бензинчик, нафту хочуть.
Угу.
Нічого вони не зроблять і ніякої помочі у переговорах вони не будуть надавати.
Скажи мені, будь ласка, в нас ще залишилося 4 хвилини, і я дуже хочу поговорити про безпекову ситуацію. Чи проглядала ти, яка ситуація зараз для Києва, для півночі, півдня, заходу і сходу України? Давай подивимося.
Давай, давай. Але я переглядала це питання і скажу, що до кінця вересня 2-3 масовані обстріли будуть.
Угу.
Скажу тобі відразу міста, які вже мені нагнітали. Мені чомусь іде, знаєш, яке місто? Я була сама в шоці. Калуш.
А ти знаєш, вони вгатили по Калушу. Вони вгатили по Калушу декілька днів назад.
Коли? Ні, дивися, я щось того не чула. Я от на початку цього тижня, як почала переглядати, мені Калуш, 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 можливо, щось буде масштабніше. Калуш, Івано-Франківськ, Львівщина, Рівне, ні, Хмельницьк, Київ, само собою, ну, тобто по всім фронтам Київ, ну і Суми, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Одеса 100%.
Угу. Угу.
Але дуже мені чомусь вийшов Калуш.
А давай подивимося, що хоче ворог вгатити в Калуші. Що їм там медом помастяно чи що?
Пожежа, якісь ракети, ну щось. Ти знаєш, я навіть не знаю, чи це буде якось цілеспрямовано, тому що давай ми з тобою згадаємо, коли переглядаємо, коли бачимо ті всі новини, я не дуже розбираюсь, правда, там, як чітко ми можемо оприділити траєкторію того всього, але експерти нам говорять про те, що ці ракети, боєприпаси, що вони якось летять незрозумілими шляхами, правильно, що неможливо відстежити.
Угу. Угу.
І от, можливо, в Калуш воно попаде через незрозумілу якусь точно невияснену траєкторію. Я не можу тобі сказати, що Калуш являється їхньою якби спецоперацією, але бачу, що там може щось відбутися.
Угу. Чи правда, що ворог зараз взяв за ціль номер один об'єкти на Західній Україні?
Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Чекай, не можна зрушити. Так, котик, у нас ефір, ти трошки тут збоку лягай. Західна Україна, ціль номер 1. Можна сказати, але не тільки. Це у нього ціль наша, Боже мій, як мені вилетіло слово, Західна Україна, все так, енергоструктура.
Угу.
Енергоструктура так само ворога хвилює.
Чи загрожує нам знищення енергоструктури? Чи навпаки ми зможемо захистити нашу енергоструктуру?
Зможемо захистити, але додаткові ураження будуть. Блекауту такого, пам'ятаєш, як ми колись сиділи на свічках 3 місяці, такого не буде, але ну, ураження будуть.
Угу. Скажи, крім інфраструктури, чи є загроза нашій логістиці?
Так само, так, інфраструктура і логістика. І чомусь мені переглядала, коли переглядала шляхи, логістика, все-все-все, мені випадало місто Херсон. Чого? Вбийте мене, я не знаю.
А ну давай подивимося, чи хочуть вони в Херсоні знищити логістику між правобережжям Херсонщиною і рештою областей України.
Можливо, це зараз гляну. О, так. Напевно, оце я і бачила, тому що тут іде 100% так.
Угу. Чи зможемо захистити ми Херсонщину? Взагалі зараз там ворог веде себе дуже дивно.
Дуже важко. Дуже важко. Ми то захистимо, я не бачу, що якось територіально воно міняється. Ми і не забираємо, і не втрачаємо, тобто по територіях.
Угу.
Але те, що там обстріли, колотнеча і дуже багато бойових дій і смертей, то це факт.
Угу. І, Кристина, останнє запитання. Донецький напрямок. Чи правда, що ворог зараз готує наступ на Донеччині і є загроза їхнього контрнаступу?
Є. От якщо я не бачу, наприклад, з Чернігова не бачу зі сторони Білорусі, туди я відчуваю, що там вони вчаться, ті чмошники, вибач, тренуються, ніби там так само і стягнута зброя, але звідти мені не йде такої небезпеки, як ось цей напрямок.
Угу.
Тут набагато ймовірніше і набагато більше шансів у них якось отут і повипадали оті королі мечові, і п'ятірка, і дев'ятка, що свідчить про те, що все-таки контрнаступ буде.
Чи зможемо ми відбити, чи готові ми відбити цей контрнаступ?
Дуже важко. Це дуже важко. Дивися, король і десятка. Ми будемо прикладати зусилля, а десятка, напевно, це те, що я бачу дуже велику втрату серед наших, ну, взагалі дуже багато смертей просто. Взагалі. Просто людських життів. Зараз я не поділила нікого, просто випадає карта, ну, тотальної різанини.
Угу. Крістіна, скажи, які хороші новини будуть радувати серце українця найближчим часом? Адже важких новин в нас дуже багато. А що хорошого з нами може статися? От на що нам можна розраховувати, що нас буде надихати?
Постараюся. Дивися, імператор і два короля. Можливо, ми побачимо якийсь дуже великий конфлікт серед тих телепнів, який нам буде дуже великим плюсом у нашій ситуації. Тому що зараз показало мені верхушку лідерів. І вони всі мені, ви, будь ласка, нехай мене вибачать наші глядачі, вони мені всі випали дебілами.
Угу. Ну, те щось ти бачиш, відьма, напевно.
Ну, вибачте, вони мені просто всі випали дебілами. І нам це на руку, тому що вони якісь оморочені. Дивися далі.
Угу.
У 10-му місяці гатанем ту смердячу їхню рубльовку, то їхній червоний будиночок вонючий з тим годинником. Ну, я утрірую, гатанем ми по рашці.
Так.
Ну, такі наразі ось такі хороші новини.
Ти знаєш, це гарні новини, коли ми розуміємо, що ми вже вийшли на той рівень, що можемо дати відсіч ворогу. Шановні глядачі, наші військові б'ються і захищають наше життя. І вони можуть вдарити по ворогу, лише знаючи, що за їхньою спиною стоїть міцний тил, який буде притримувати їх, допомагати їх. Тому я закликаю вас, донатьте, будь ласка, ЗСУ. Підтримайте волонтерів. Тим більше зараз розпочався сезон плетіння сіток маскувальних нових на осінь, на зиму. Доєднуйтеся, долучайтеся, допомагайте військовим, підтримуйте їх. Нехай наші військові зрозуміють, що ми їх дуже сильно любимо. І давайте об'єднаємося, бо лише в єдності наша сила. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Сьогодні в нас була в гостях прекрасна Кріс. В неї чудовий канал, YouTube канал, на якому вона в прямому ефірі відповідає на ваші запитання, робить кайфові стріми. Переходьте до неї. Вона дуже класна. Дякую тобі, Кріс. Сподіваюся, що ми ще з тобою побачимося не 3 рази до Нового року, а будемо бачитися частіше.
Дякую. Обов'язково.
Обіймаю тебе всім серцем, квіточка.
Дякую, дякую. Всього найкращого.
Всього найкращого.